Що таке отой хрест візьміть на себе? Але ж Христос говорить, щоб ми хрест взяли на себе. Якщо бажаєте йти за мною, він мусить зректися себе, чуєте, зректися себе, взяти на себе хрест свій і рушати за мною. А коли Ісус Христос взагалі-то сказав ці слова? Після Воскресіння Він сказав про хрест, візьми свій хрест і йди за мною. Ні, Він сказав до Воскресіння. Він сказав ще до розп'яття. Він говорив про хрест. Чому? Та хрест – це наше життя. Часто ми чуємо, ой, в неї тяжкий хрест. Ну ми не бачимо, що вона збила собі хреста великого і тягала по місту чи по селу. Хрест – це життя. А ваш хрест легкий, бо моє вчення любе, а не важке. І коли ти це починаєш розуміти з духовної сторони, тому що ти народжений згори, в тебе новий розум, в тебе оновлюється розум, ти не будеш дурних запитань задавати. Бо в Євангелії скількись 20 разів говориться про хрест. Хотів би я бачити, якого хреста ти тягаєш за собою. Отого, напевно, золотенького, так, на шийці, щоби часто ще й заблистів десь там. Ісус сказав учням про цей хрест. І що означає цей хрест? Ми маємо вмерти з Ісусом Христом, там, на хресті. Вмерти для гріха.